Дорога українська громада, шкільна родина суботньої школи імені Івана Франка міста Toronto щиро вітає вас з великодніми святами.
Нехай яскраве світло цього великого свята осяє весь світ, подарує надію, радість і щастя людям.
І нехай сьогодні і завжди душа ваша іскриться вірою, помислом добром, а серце любов'ю.
Христос Воскрес!
Вітаємо вас у нашій суботній українській школі імені Івана Франка міста Toronto.
Сьогодні ми хочемо розказати, як проходить наша робоча субота.
Запрошуємо на екскурсію по нашій школі. Ми всі починали своє навчання в українській суботній школі саме так. Пані Богдана вчить найменших учнів правильному письму.
Урок історії в нашій школі викладає пан Назар. Пане Назаре, яка у вас сьогодні тема?
Сьогодні на уроці ми вчимо створення української держави Богдана Хмельницького. В історії вона згадується як Гетьманщина або Військо Запорозьке.
До речі, прадідусь пана Назара був сотником Української повстанської армії, а батько і брат із 2014 року захищають нашу Україну.
А в цьому класі пані Софія знайомить учнів із творчістю українських письменників.
Михайло Коцюбинський народився у 1864 році.
Пані Оксано, чи можна до вашого класу?
Так, можете зайти.
Це урок української літератури.
На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо слухати проекти на тему «Моя казочка», і ви мали підготувати свої власноруч складені казки і намалювати ілюстрації.
Хлопчик-футболіст. Жили були дід та баба. Кожного року їм діти привозили внука Андрійка.
Ще зараз покажемо улюблені заняття учнів нашої школи, урок культури з пані Анастасією, керівником фольклорного ансамблю суботньої школи імені Франка.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
У всіх суботніх школах учні старших класів отримують кредити. Більш детально, для чого потрібно кредити, зараз розповість вчитель української мови пані Надія Приймак. Пані Надія, чи можете ви пояснити, для чого потрібно кредити з української суботньої школи?
Так, звичайно, старшокласники курсів українознавства отримують три кредити або три кредитні оцінки. Ці оцінки їм зараховують до загальної кількості кредитів, потрібних для отримання атестату про середню освіту в Онтаріо. Так само, якщо учні старанно вчаться, кредити з української школи дають їм можливість підняти їхній рейтинг, підняти їхній середній бал, який необхідний для вступу у вищі навчальні заклади Canada. Тому, шановні батьки, записуйте своїх дітей в українські суботні школи.